Всім, друзі, привіт! У нас ось такий дощик, а я вас вітаю з вербною неділею, яка вже закінчується, вже вечір, сьома година. І ось таке коротесеньке, малесеньке відео з привітанням вербної неділі. Побажати вам міцного здоров'я хочу, гарного настрою, Божих рясних благословінь, добра, затишку, злагоди у ваших сім'ях. Всього вам найкращого. Ось чуєте? Оце такий у нас дощ зараз ляпотить. <laughs> Ось на калюжах видно. Знову поприбиває всі квіти, які хочуть уже гарно розцвісти, але немає можливості такої. Холодно, вітер холодний, дощ ляпотить, тільки пересапали городи і грядки, і знову дощ, знову заб'є, знову треба буде працювати. Але то все байдуже, будемо працювати захисникам нашим, дай Боже терпіння, здоров'я міцного, хай їх оберігає Господь Бог, а ми будемо кріпитися і молитися за них своїми словами, хто як може. Ще раз, друзі, вітаю вас з вербною недількою. Бувайте здоровенькі, друзі!